Вітаємо вас, шановні аграрії!
Раді вітати вас!
Сьогодні разом з Олександром ми знаходимося на посівах озимого ріпаку в господарстві С В К «Родина» Саратського району Одеської області. Отже, Олександр, розкажи, будь ласка, в якому стані зараз рослини і які обробки на них були?
Розкажу зразу по обробкам. Обробка проти шкідників відбувалася у п'ятдесят дев'яту фазу за шкалою бі бі сі ейч проти прихованого хоботника та ріпакового квіткоїда. Це суміш наших інсектицидів Карате Зеон та Пленум. На сьогоднішній день відмічаємо чистий посів без пошкоджень, а також шкідників не виявлено. Що стосується фунгіцидного захисту, то була проведена одна фунгіцидна обробка продуктом амістар голд з нормою один літр на гектар. Вносили у фазу розвитку рослин ріпаку середину цвітіння. Давайте оглянемо, як розвиваються рослини та в якому стані. Колеги, як бачимо, стебла та листки чистенькі. До речі, листки вкладають близько двадцяти п'яти відсотків асимілянтів, в насіння, стебла близько п'ятнадцяти відсотків, вони надійно захищені. Ну а основна маса асимілянтів – це стручки близько шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків. Тому амістар голд працює відмінно, рослини захищені. Давайте розріжемо стебло та переглянемо, чи нема пошкоджень прихованохоботником. Як бачимо, стебло чисте, личинок шкідника прихованохоботника не виявлено. А отже, наш продукт Карате Зеон на початкових фазах розвитку спрацював відмінно. Я пропоную перейти на поле ячменю та пшениці, оглянути, який стан там. Друзі, а ми продовжуємо. Зараз я на посіві ячменю та пшениці. З попереднього відео тут були використані наші фунгіциди. Ячмінь захистили нашим продуктом міравіс нео, пшеницю захистили продуктом Elatus Ria. В суміші із нашими фунгіцидами був використаний інсектицид Карате Зеон. На сьогодні відмічаємо гарний розвиток рослин, хвороби відсутні, шкідники також, пошкоджень не виявлено, рослини у доброму стані. В цьому сезоні актуальність третьої обробки була досить високою, тому початок цвітіння тут на цих посівах був використаний наш фунгіцид Міравіс Ейс від проблем колосу. Також на даній локації посіяні наші гібриди соняшника та кукурудзи. Пропоную глянути, як відбувався посів, та перейти на поле і поглянути, яка ситуація там.
Друзі, сьогодні разом з Олександром ми знаходимося на посіві гібридів соняшнику та кукурудзи в господарстві С В К «Родина». Саш, скажи, будь ласка, які попередньо проводилися роботи на даному полі перед посівом?
Перед посівом обох культур було проведено культивацію з внесенням ґрунтового гербіциду Primextra Т З Gold в нормі чотири з половиною літри на гектар.
Який був попередник на соняшнику, який був попередник на кукурудзі, з якою нормою будемо висівати, на яку глибину та які добрива додаємо?
Попередником на соняшник була кукурудза, на кукурудзі соняшник. Висіваємо ми з добривами азотно-фосфорними в нормі вісімдесят кілограмів на гектар. Щодо посіву соняшнику, то густота складає в нас п'ятдесят тисяч насінин на гектар, глибина чотири сантиметри. Кукурудзи також п'ятдесят тисяч на гектар, глибина чотири сантиметри.
Дякую тобі, Саш. Ну а ми рухаємось далі.
Друзі, на сьогодні відмічаю гарну роботу продукту Primextra T Z Gold. Primextra T Z Gold чотири з половиною літри на гектар в передпосівну культивацію. Відмінний стан контролю бур'янів.
А ми продовжимо робити огляди наших посівів.
До зустрічі у наших відео!